Доброго дня, глядачі та підписники мого каналу. В кінці відео я буду розповідати про 8 лайфхаків у створенні малодоглядного саду. Тож рекомендую додивитися відео до кінця. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом в створенні нової клумби. Це не повчальне відео, я нікого нічому не буду вчити, просто покажу я вам, як це зробив. Тож, поїхали. Після будівництва будинку залишилось дуже багато залишків цегли від старого гаража та будинку. Ними я робив відсипку подвір'я та навколо будинку. Тепер потрібно буде під клумбу розчистити це все. Вздовж забора відкатні ворота, що створило деякі нюанси при виборі рослин. Вони десь на пів метра від нього. Тобто хвойники прийшлось вибирати відповідних розмірів. Тепер прокопав траншею на глибину і ширину лопати для встановлення бордюру, який, до речі, сам і робив, коли був вільний час. Далі у нас йде просипка піском, десь приблизно до 10 см, і трамбовка його. Без помічника батька тут мені не обійтися. Бордюри виставлені, тож тепер засипка, підсипка землею. Маючи власну земельну ділянку, потрібно бути майстром на всі руки. Тож прийшлось вивчити початкові навички побудови ландшафту та детальні розміри кожної моєї рослинки в дорослому вигляді. І зробити посадку таким чином, щоб попередні рослини не закривали наступні, бо це ж вхідна зона. І в кінці зробив таку собі міні-альпійську горку, щоб останні рослини було теж добре видно.
Так як далі потрібно підсипати землю для горки, треба зробити гідроізоляцію паркану, щоб він не тягнув вологу з рокарію. Я використав для цього бетонну плитку та звичайну плитку, що залишилася після будівництва, та ще декілька гідроізолюючих листів. Далі на декількох рослинах покажу їх детальну посадку. Земля волога з камінням та після дощу. Яму робимо в декілька разів більшу за розмір горщика, так як коріння хвойних в основному не любить застоя вологи. І для цього ще підсипаю десь третину відра щебня. Потім торфосуміш. З горщика ялівець дуже добре дістається. Розміщуємо його в потрібному місці, підсипаємо землю та проливаємо.
Oh, this place gives me pain and all sad and gray.
Таку ж саму процедуру робимо і з туєю.
Go away. It's time for something new. Set foot for chapter 2.
Агротканину використовую сотої щільності. Визначаю, де приблизно центр кореневої, і роблю прорізи ножем. Їх роблю таким чином, щоб пагони без проблем могли, не заламуючись і не пошкоджуючись, пролізти. Зі сторони бордюру агротканину завертаю та засовую вниз, щоб там не проростали бурьяни. Це їх улюблене місце з мого досвіду. Бересклет розділив на три кущі і відразу вирішив підстригти та спробувати укорінити. Хоча вже 28 травня та місце в череночнику ще є, тож буде своєрідний досвід, яким поділюся з вами пізніше.
Для вкорінення використав різопон 1%. Всі ми саджаємо хвойні рослини задля всесезонної краси, але окрім естетичного задоволення ми отримаємо ще й захист від газу та пилу, зниження шуму. Напевно, всі знають, що ефірні масла, які виділяються хвойними деревами, дуже добре очищують повітря від різних бактерій, а також добре впливають на дихальну систему людини. Не буду довго розповідати про ці позитивні властивості, але їх дуже багато, і це дуже приємний бонус.
We're all made of the same red, different parts of the same land.
Зараз на відео добре видно різницю між щебенем до і після дощу. Справа частину клумби я робив за день до дощу, а зліва тільки підсипав. Тож при дощуванні рослинок та при першому дощику вигляд буде набагато кращим вже. До речі, щебень я просіваю через сітку, бо дуже багато пилу в ньому. Під моїм першим відео, де я робив свою першу клумбу, в коментарях мені порадили пролити рослини радіфармом, біостимулятором росту рослин. Почитавши про нього та порадившись з фахівцями з продажу препаратів, вирішив спробувати його використати. До речі, дякую вам, що коментуєте та ділитесь своїм досвідом під відео. Тепер швиденько пробіжимося по всім рослинам, що я висадив на цій клумбі. А зараз про обіцяні мною лайфхаки. Перший лайфхак – це використання агротканини. Краще всього використовувати її 135-ї щільності, але й сота прослужить вам не менше ніж 5 років. Поверх неї потрібно використовувати якийсь мульчуючий шар. Це може бути декоративна кора, щебінь, галька та інші якісь гарні гірські породи. Лайфхак номер 2 – це чітке відмежування газонів від квітників. Для цього можна використовувати пластикові садові бордюри або такі, як у мене, бетонні. Вони будуть слугувати бар'єром, щоб газонні трави не розросталися до вашого квітника. Третій лайфхак – це використання почвопокровних багаторічних рослин. Вони розростаються, собою закривають землю і таким чином не дають зростати бур'янам.
Наступний лайфхак – це використання багатої кількості чагарників, що розростаються і дають декоративність саду. За ними набагато менше догляду. Слідуюче – використання якомога менше укрівних рослин, що бояться заморозків та весняного сонця. Догляд за ними займає дуже багато часу. Шостий лайфхак – це використання багаторічників, яким не потрібно робити ділення кущів років 10, а то й більше. Наступне, що потрібно перед посадками вивчити, хоча б до якого типу відноситься рослина. Я маю на увазі, вона світлолюбива чи тіновитривала. Щоб не було такого, що ви, наприклад, висадили хости на ділянці, де цілий день світить сонце, бігаєте її, притіняєте, поливаєте, а вона себе дуже погано почуває. Цим ви тільки збільшуєте собі кількість роботи. І останній восьмий лайфхак – це невикористання однорічних квітів. Ви весною їх висаджуєте, прополюєте, восени потрібно потім все це убрати, також прополоти грядки. Догляд за багаторічними рослинами набагато менший. Вибрали рослини, які не потрібно років 10 ділити та розсаджувати, або луковичні, і насолоджуйтесь красою. Ще на цій клумбі, скоріш за все, я висаджу декілька штамбових рослин.
Blinded by the
Паростки лаванди дуже маленькі на відео, так як я їх тільки вкоренив і висадив із свого череночника. На наступний рік буде гарна нагода відзняти нове відео із річними приростами цих всіх рослинок.
Ваші лайки та коментарі допоможуть мені поділитися цим відео ще з більшою кількістю людей. Можливо, це відео допоможе комусь або мотивує хоча б на створення краси на своїй ділянці своїми руками. Зараз рослинки маленькі ще, але через рік-другий вони заграють зовсім іншими барвами та своєю красою. Два останні бересклети вже підстриг, так як хочу, щоб вони почали плестися по забору. Для цього я зроблю там ще сітку з композитної арматури. Для закінчення цієї частини ділянки залишилось зробити відмостку навколо будинку. Дякую всім за увагу, ставте лайк, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Буду з вами ще ділитись цікавою інформацією з облаштування, озеленення та будівництва на своїй земельній ділянці.